Рівненщина знову у скорботі. В останню дорогу провели Олександра Мельниченка з Демидівщини. Захисник загинув у бою двадцять сьомого липня. Довгий час вважався зниклим безвісти. У Вербській громаді Дубенського району попрощаються з військовослужбовцем Андрієм Осадчим. Чоловік загинув на Донеччині. двадцять сьомого вересня йому мало виповнитись двадцять сім років. Вічна пам'ять українським захисникам.
Мерседес і Жигулі.
Так водій-механік «Леопарду» порівнює його з радянським танком. Каже, бойові машини не зрівняти. У «Леопарда» значно краща оптика, захист екіпажу та силова установка понад вісімсот кінських сил. Позивний «Коломия», механік-водій «Леопарда». Чоловік повернувся з-за кордону, аби захищати рідну землю. Вже добре ознайомився з німецькими «Леопардами», вражений його обороноздатністю.
Простота керування, по-перше, набагато більше місця механіка водія, як у Т шістдесят чотири. Плюс, якщо тобі потрібно евакуюватися з цієї машини, набагато швидше можна евакуюватися. В шістдесят четвертій так не зробиш. Ну, супер. Машина йде дуже плавно, по-перше, для своєї та ваги. Ну, по-перше, в неї гусенична стрічка довша. Ну і на один каток більше, як Т шістдесят чотири, і в неї плавніший хід.
«Леопарди» здатні знищувати ворога на відстані до чотирьох кілометрів, якщо радянська техніка лише до двох. Німецькі кішки оснащені сучасними тепловізорами. Бійці кажуть, танк як комп'ютер, який все аналізує і передає екіпажу.
Є дуже велика перевага в дальності. Я можу побачити і попасти, мабуть, в мішень, яка буде знаходитися за три-чотири кілометри, от можна в неї попасти. А на шістдесят четвірки, сімдесят двойки, я пам'ятаю, ну там двоєчку, два кілометри ти можеш максимум побачити. Тобто нам не обов'язково під'їжджати там за два кілометри до противника, якщо ми можемо на чотири кілометри спокійно працювати.
Силова установка понад вісімсот кінських сил. «Леопарди» здатні розвивати максимальну швидкість за короткий проміжок часу. Також танк швидко їде назад до тридцяти кілометрів. Це дозволяє ефективно виконувати різні маневри на полі бою та відступити, при цьому зберегти життя танкістам у разі необхідності.
Підрозділи п'ятої окремої танкової бригади О К «Захід» прикривають північні кордони України. Поміж тим щоденно проводять злагодження екіпажів, удосконалюють свої навички, володіння технікою, наданою партнерами.
Ці навчання зараз проходять у нас вже постійно. З появою наших коробочок вже постійно навченість, навченість і навченість. Весь наш підрозділ пройшов навчання за кордоном, всі без винятку. Пройшли доволі таки гарне злагодження в Німеччині з німецькими інструкторами, з датськими інструкторами. Тобто всі показали себе на відмінно.
Українським військовим під силу опанувати будь-яке іноземне озброєння. Завдяки ньому продовжують нищити ворога. На німецькій техніці полюють на окупантів і наближають Україну до перемоги.
Усі народи, які хотіли виграти і побудувати свою нову державу, йшли, воювали за неї. Але вони не вмирали за неї, вони вбивали за неї.
Анна Яцук, випуск новин.
Внаслідок Д Т П в Рівненському районі постраждав тракторист. Автопригода сталася вчора, двадцять третього вересня о шістнадцятій сорок на трасі Київ-Чоп, неподалік села Велика Омеляна. Встановлено, що шістдесятитрьохрічний водій вантажівки ДАФ, житель Тернопільщини, не врахував дорожню обстановку та допустив зіткнення із трактором, який їхав попереду. Від удару останній перекинувся на бік, а шістдесятирічний тракторист, місцевий житель, зазнав травм. Із переломами та забоями його госпіталізували до лікарні. Водій вантажівки, відповідно до огляду, був тверезий. Відкрито кримінальне провадження. У Рівному внаслідок Д Т П травмувалося подружжя пенсіонерів. Автопригода сталася вчора, двадцять третього вересня, близько сімнадцятої тридцять на вулиці Данила Галицького. Встановлено, що водій автомобіля «Фольксваген», сорокарічний рівнянин, не надав переваги в русі та допустив зіткнення з мотоциклом «Дніпро» з коляскою під керуванням вісімдесятисемирічного жителя обласного центру. Унаслідок Д Т П травмувався водій даного транспортного засобу та його вісімдесятип'ятирічна дружина. Їх з травмами різного ступеня госпіталізували до лікарні. Відкрито кримінальне провадження.
Нові тридцять сім паркомісць замість наметів з товарами. У Рівному на вулиці Шевченка будують нову автостоянку на місці торгових точок, які стояли на цій ділянці десятиліттями. Тутешні торговці перебралися на інші місця у межах ринку, а містяни неоднозначно реагують на зміни.
Я проти. Тут бу- люди ходять, прохід був хороший, а зараз ну, ряди стояли. Ну і що? А тут поставили стоянку серед центру.
Позитивно, а що тут погано? Красиво, гарно зробили. Ви знаєте, я б не сказала, що воно мені заважає. Ну, може, людям і погано ті, що там торгували, що зараз нема місця, але, ну, в принципі, мені подобається тут все, я не знаю, подобається.
Ем, бажано не, нічого було б не робити, а для хлопців дати.
Будівельники не тільки зводять нову стоянку, а й ремонтують дорогу. Окрім цього, на місці колишніх наметів буде й тротуар. Як розповів заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь, кошти міста на це не витрачаються. Розбудова відбувається за кошти приватних інвесторів.
До настання несприятливих погодних умов Планується закінчити влаштування стоянки і ремонт дорожнього покриття.
Також заступник міського голови відреагував на неодноразові нарікання продавців та покупців ринку, чому роботи відбуваються у період, коли на базарі повно людей.
У нас в країні військовий стан і в нічний час проводити такі роботи незручно, неправильно і буде ще більш турбувати мешканців нашого міста. Тому роботи проводяться в робочий час, в робочий день з найменшим, з найменшими незручностями для, для мешканців.
Ремонтні роботи на цій ділянці будуть продовжуватися, поки дозволятиме погода. Як зазначили у міській раді, можливість заощадити кошти бюджету обласного центру та оновити центральний ринок за рахунок приватних інвесторів – хороша нагода осучаснити територію у середмісті Рівного. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Спочатку допомагав, потім обікрав. На Рівненщині чоловік незаконно збагатився на вісім тисяч триста гривень. До поліції звернулася двадцятивосьмирічна мешканка селища Володимирець, що з її дому викрали три тисячі п'ятсот гривень. Встановлено, що того ж дня до жінки приходив сорокап'ятирічний односельчанин, аби полагодити розетку. Крім того, декількома днями раніше зловмисник обікрав на чотири тисячі вісімсот гривень і свою співмешканку. За обома фактами крадіжок слідчі повідомили зловмиснику про підозру.
Хотів відсвяткувати день народження подруги, тож мусив вкрасти алкоголь. Учора вночі патрульні отримали повідомлення. На проспекті Миру невідомий розбив скло в магазині та намагається викрасти банкомат. Поліцейські обстежили прилеглі території та виявили чоловіка, який підозріло поводився та намагався сховатись від правоохоронців. Поруч лежали три пляшки коньяку. сорокарічний чоловік пояснив патрульним, що хотів відсвяткувати день народження своєї подруги, тому розбив каменем вітрину в магазині та виніс звідти три пляшки коньяку. На місце події викликали слідчих для з'ясування усіх обставин. У Рівному розпочали проєктування капітального ремонту траси Київ-Чоп в межах області. Сьогодні в місті провели громадські слухання щодо реконструкції ділянки. Виконує роботи ТОВ «Мостопроєкт» на замовлення Державного агентства відновлення і розвитку інфраструктури.
Категорія реконструкція – це збільшення кількості смуг руху з двох до чотирьох, а також влаштування транспортних розв'язок, автобусних зупинок, пішохідних переходів. Тобто це в цілому покращить безпеку руху і збільшить швидкість проїзду. Тобто зменшаться затори, а фактично вони не повинні бути після реалізації. От, і безпека руху.
Капітальний ремонт проведуть на ділянці довжиною понад сімнадцять кілометрів. Відповідно до проєкту, траса буде мати першу категорію. Рух здійснюватиметься чотирма смугами, дозволена швидкість сто десять кілометрів за годину з обмеженням в районах забудов.
В межах Колоденок дуже вузька смуга, там неможливо влаштувати дуже широко, тому пропонуємо на межі Колоденок поставити знак, сині знаки, це сто десять, але зразу обмежити швидкість на сімдесят.
А в межах уже щільної забудови поставити знак, не пам'ятаю номер, і обмежити швидкість до п'ятдесяти кілометрів на синьому, на білому фоні. Тобто там буде п'ятдесят кілометрів, і це нам дозволить зробити смуги руху по три, нижній поперечний профіль, по три сімдесят, по три двадцять п'ять.
Наземні пішохідні переходи та автобусні зупинки облаштовуватимуться з урахуванням потреб людей з інвалідністю.
Тобто це понижений борт, це тактильні плити, це знаки спеціальні для орієнтування людей з, з вадами слуху, з вадами зору, ну і інші такі. На пішохідних переходах або будуть пандуси, або в населених пунктах будуть ліфти.
Проєктування завершиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наступним етапом буде проходження експертизи і далі готовий план передасться замовнику. Окрім цього, паралельно розробляється проєкт землеустрою, адже створення траси першої категорії потребує відведення додаткової смуги. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Учора близько вісімнадцятої години на вулиці Вербовій мотопатрульні зупинили мотоцикл без номерного знаку та відсутності прав на транспортний засіб. Під час поверхневої перевірки у тридцятирічного керманича виявили дванадцять пакетиків із ймовірно наркотичною речовиною та телескопічний кийок. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. З початком повномасштабної війни у Рівненській області зросла кількість охочих всиновити дитину. Якщо на початку дві тисячі двадцять другого на Рівненщині було вісімнадцять подружніх пар, готових стати батьками для чужих дітей, то нині таких шістдесят дев'ять. За даними служби у справах дітей, в цьому році було всиновлено шістнадцять сиріт, позбавлених батьківського піклування. Крім того, ще дев'ять судових справ найближчим часом мають бути завершені, а діти всиновлені.
Ну, на обліку з усиновлення, якщо говорити, то перебуває порядка двісті сорок одна дитина, але переважна більшість з них це діти, які вже виховуються в сімейних формах, зокрема в прийомні сім'ї, будинки сімейного типу, а також діти, які мають вік вже, переважно це діти дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, також сімейні групи.
Процедура усиновлення в Україні є досить складною та тривалою, зазначають у службі в справах дітей. Вона включає в себе підготовку документів, проходження психологічної підготовки, співбесіди та інших важливих факторів.
Перший етап – це, напевно, саме непростий, коли подружжя чи окрема особа визначається, чи хоче вона всиновити, чи хочуть вони всиновити дитину чи дітей, чи готові вони до того. Тоді вже починається другий етап – це звернення до служби справ дітей, наголошую, виключно до служби справ дітей за місцем проживання. Кандидати мають пройти навчання, отримати рекомендації. І третій етап – це вже пошук дитини чи дітей.
І звернення до суду.
До цього ж в Україні існує чітко визначений закон, який регулює процедуру усиновлення. Існує ряд умов, яким мають відповідати потенційні батьки. Згідно з чинним законодавством, усиновлювачами не можуть бути особи, які мають судимість за певними статтями Кримінального кодексу, зазначає Віктор Марчук.
Якщо особа була опікуном чи була всиновителем, прийомним батькам, батьками-вихователями, і вони, це відповідно їхній статус був скасований по їхньому невиконанню, то в майбутньому вони вже не можуть бути. Це якщо недієздатна особа має певні захворювання, якщо вона не має постійного місця проживання, постійного доходу, ну, то і це має бути громадянин України.
У службі зазначили, що усиновлення – це не лише юридичний процес, а й шлях до створення нової родини. Тому важливо, щоб суспільство підтримувало цю ініціативу та створювало умови для щасливого та безтурботного життя дітей. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Поліцейські розшукали зниклу безвісти чотирнадцятирічну дівчину. Нагадаємо, учора на спецлінію сто два звернулася тридцятидворічна жителька села Вересневе. Її донька дев'ятнадцятого вересня пішла з дому та не повернулася. Ювенальні поліцейські учора близько двадцять другої тридцять розшукали зниклу чотирнадцятирічну жительку Рівненського району на Дубенській в обласному центрі. Жертвою злочину чи правопорушення вона не стала, вирішується питання про притягнення батьків до адмінвідповідальності. З двадцять третього по двадцять дев'яте вересня триває Міжнародний тиждень людей з порушенням слуху. На Рівненщині функціонує обласна організація Українського товариства глухих, яка займається об'єднанням осіб з порушенням слуху та наданням їм допомоги в професійній, трудовій, соціальній та інших сферах.
Нашій Рівненській обласній організації тільки виповнилося сімдесят років вісімнадцятого вересня. До нас люди звертаються з різними проблемами, надання послуг різноманітних в лікарнях, в поліції, написання заяв, в супермаркетах навіть часом от влаштовані на роботу, треба щось перекласти.
На обліку у товаристві стоїть вісімсот тридцять людей з порушенням слуху, триста двадцять з них у Рівному. Однак насправді таких людей значно більше. Сурдоперекладачів у області налічується сім.
Наразі ми заключили договори із поліклініками, лікарнями на даний час і надаємо послугу перекладу жестовою мовою через відеозв'язок. І це дуже зручно.
Неля Новачук знає жестову мову ще з дитинства, а в організації працює вже три роки.
Мову жестів я вивчила з дитинства, так як я народилась в нечуючій сім'ї, мама з татом. Якби автоматом вивчила жестову мову. Моя мама тут працювала, а тепер я працюю.
Окрім підтримки людей з порушенням слуху, товариство навчає жестовій мові й інших громадян, проводять курси вивчення бази, аби була можливість спілкуватися.
Базових Ну, місяць буде достатньо. В нас е, вч- е, проводяться в Києві чотирьохмісячні курси, де видають дипломи. І там можна е, вивчити набагато більше слів, якби м, на рівень перекладача.
У товаристві зазначили, що наразі Рівне не до кінця адаптоване для людей із порушенням слуху. У всіх закладах від держустанов до магазинів має бути можливість обслуговування таких громадян. Обласна організація УТОГ зможе навчити жестовій мові або ж надати послуги перекладача. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.